У щастя людського два рівних є крила – троянди, виноград, красиве і корисне. Вперше з Євгеном Сверстюком я познайомився, дякуючи Києво-Печерському колегіуму, дякуючи Миколі Руденко, особливо її внучка, яка в ньому навчалася. Бо я тільки чув це ім'я, але мав таке уявлення. От Женя Руденко мені подарувала цю книжку. Вона старенька, але вона для мене дорога, бо її подарувала Євгенія Руденко, внучка Миколи Руденко. Тоді я вперше вже почитав його і зрозумів, що це за особистість. Особисто Євгеном Сверстюком мене познайомила Люба Міненко. Тоді відбулися наші зустрічі. Я дозволяв собі дискутувати з ним, і не було б такого тону, як буває, хто ти такий, щоб зі мною дискутувати? От я, скажімо, він влучно відповідав, і в багатьох питаннях я був неправий, окрім одного. У 2014 році я йому заявив, що це українські патріоти в першу чергу винуваті все, що відбулося в Донецьку. Бо була така звичка, от ми зібралися, були тільки наші, ми поговорили, тобто переконали самі себе. А на Донеччину рідко хто їздив, бо там була така ситуація, що неприємно зустрічатися з цими людьми, які проти тебе. І мало хто з них пояснював, із таких патріотів пояснював, що таке Україна, що таке єдність і так далі. І Євген Сверстюк згодився. Ми робили виставку Люби Міненко. Я вже не пам'ятаю, як ця бібліотека називалася, зараз вона називається Анатолія Дімарова. І Люба сказала, я запросила Євгена. Ну, в мене ще було таке питання: ну, Люба, ти завжди запрошуєш генералів, а вони завжди ігнорують. Але Євген Сверстюк приїхав. Причому, коли ми приїхали з Любою Міненко, то Євген Сверстюк вже був там. Потім ми з Євгеном Сверстюком заїхали ще у музей слова.
Там йому запропонували виступити. Виступивши, він знову підійшов до нас. І тоді ж він запросив на свій день народження. Але на день народження ми вже не попали. Ну, ще він нам сказав, що в мене до вас буде пропозиція. Яка пропозиція? Мені залишилось невідомо, як і Любов Павлівні, бо 1 грудня 2014 року Євген Сверстюк помер. Так ми і не розуміли, що він хотів від нас, які були пропозиції, певно, дуже цікаві, але для нас це залишилося невідомим. І от Євген Сверстюк, ну, цікаво, я зараз на Лівобережній проходжу по вулиці Євгена Сверстюка і згадую з ним розмови, не завжди, можливо, доречні, але жодної компліментарної розмови не було. На мої запитання, так би мовити, провокативні, він завжди відповідав досить влучно. І не було жодного разу, щоб він на мене розсердився, тому що я чогось елементарного не розумію. І я вважаю, що ця людина зараз потрібна Україні як хліб, як вода, як повітря. В духовному смислі цього слова. Євген Сверстюк народився 13 грудня 1928 року. Село називалося Сільце на Волині. І як мені розповідали, це вже не сам Євген Сверстюк розповідав, як мені розповідали, він з дитинства говорив про те, що він буде сидіти у в'язниці за Україну, що він готовий. Це заважу, що він ще був дитиною. Дехто говорить, я не стверджую, що це правда, що він був зв'язаний із підпільним націоналістичним рухом. Ну, можливо, в цьому сумніваюсь, але він послужив тим зв'язком від радянських дисидентів до націоналістичного підпілля України. Він їх добре знав, тому що його рідні деякі були репресовані. Закінчив він Львівський університет, логіка, психологія. І мало де він пропрацював довго таких місць. Його весь час звільняли, ним весь час були незадоволені. Євген Сверстюк завжди вів себе незалежно. Це була вільна людина там, де не існувало волі.
Він виступав на пам'яті Василя Симоненка. Він виступав на похороні Алли Горської. І виступи його були завжди провокативні. І на замітку КДБ він був давно. Але трапилась одна подія, де шлях уже був незворотній. У 1964 році виник пожар у науковій бібліотеці. Це, якщо стоять обличчям до Київського державного університету, то це була розташована ліворуч, а праворуч була бібліотека університетська, і там виникла пожежа. Але дуже дивна пожежа, тому що згоріли книги в основному з україністики, давні книги. І мало які з них вдалося врятувати. Я зроблю зауваження, що от бібліотеки Києво-Печерської лаври, коли російські війська були введені, то теж були такі пожежі. Були пожежі в Києво-Могилянській академії, де горіли книги, яких і відновити не можна було. Тобто то горіло культурне надбання, культурна спадщина українців. І Євген Сверстюк написав есей. Есей той багато хто читав, але не знав імені автора. І було здивування, яке, коли раптом воно дізналося, що це написав Євген Сверстюк. Оцей есей, який розійшовся серед культурних верств України, це було започаткування самвидаву. Один з генералів сказав, що хай сходить травичка, щоб її було видно, а ми її потім викосимо. Почалися арешти в Україні багатьох діячів, культурних діячів. Особливо це почалося після того, як у кінотеатрі «Україна» був представлений фільм «Тіні забутки предки» Сергія Параджанова.
І врешті дійшов час і до Євгена Сверстюка. 1970 року його арештували на 7 років ув'язнення і 5 років заслання. Ну, як ви пам'ятаєте, щось подібне було з Миколою Руденком, про який ми говорили, зараз ми згадувати не будемо. І з того часу Євген Сверстюк не міг влаштуватися ні викладачем, ні ким іншим на роботу, і він працював столярем, чого навчився в засланні. І от ця його біографія, вона дуже схожа на біографію багатьох тих дисидентів. Але що було страшно для радянської влади, це те, що ці люди залишалися незламні. Євген Сверстюк писав книги, писав статті. Ну, важко визначити його, так би мовити, головну професію чи головний напрям, тому що він досліджував літературу, він був літературознавець, досліджував історію, досліджував сучасність, вірніше тогочасність вже. І коли прийшла незалежність, багато хто вирішив піти у владу. Євген Сверстюк від цього відмовився. Він далі залишався філософом, літературознавцем, істориком і записував він ту історію, яка відбувалася саме в той час. От я пам'ятаю, що він приїжджав дуже часто до Любов Павлівни Міненко у Канів, і там затримався на півдня, на день, надовго він не міг. І пам'ятаю їхні розмови. Часто вони проходили на гострих тонах. Але він цінував живопис Міненко і взагалі її позицію. Їй теж було нелегко, бо вона свій час теж була на гачку в КДБ. Ну, в принципі, хто тоді був, не був тільки на гачку в КДБ. І він цінував от саме те, що можна, національний живопис Міненко може дати світові. Також він розглядав інших поетів, письменників, і що ми можемо дати Європі. От це було головне питання у нього. Як національність України війде у майбутню Європу. І я вам дозволю зараз процитувати кілька рядків із книги, яку я вам показував, «Блудні сини України». І мені здається, що це і зараз для нас має стояти головним питанням. Ми зараз створимо ікони, нові ікони Шевченка, ікони з Василя Стуса, ікони Василя Симоненка і так далі. І не пробуємо зрозуміти сутність того, що вони писали, того, що вони проповідували. І щоб багато не говорити, давайте я вам трохи процитую. Мало хто задумався над тим, що ми внесемо у спільний європейський дім, що чекають від нас. Очевидно, чесного, насамперед зрозумілої спільної мови. Але якою мовою там заведено говорити у цьому багатолюдному, багатоповерховому домі? От ми кажемо, що ми Європу, Європу, і не задумуємося над тим, що ми маємо свій внесок на Європу. Що? Якою мовою ми будемо говорити? От це питання, яке поставив Євген Сверстюк. Насамперед, особливо сьогодні, коли Європа багато чи мало нам, але допомагає, і з чим ми прийдемо? З олігархами, з корупцією? Чи з чим ми прийдемо? Якою мовою ми будемо говорити з Європою? І нарешті я процитую ще Євгена Сверстюка те, що мені здається надто важливим. Ну, в даному випадку він аналізує статтю Володимира Діброви «Проблема збереження національної тотожності», ну і так далі. Це вийшло в журналі «Слово і час» за 90, номер 3 за 91 рік. Я не буду зачитувати все це, я тільки читаю деякі моменти. Володимир Діброва говорить про десакралізацію літератури. Загалом це слушно, але якої літератури? Тієї, де примусова політизація і тотальне безбожництво вивалено в сакрум до основання. Там, де автор виривається із полону неясних слів, він переходить до ясних, говорить правду. І тут я підкреслюю, Нова примітивізація Шевченко, батько нації, наш заповіт і тому подібне. Спроби іконізації Василя Симоненка, Василя Стуса. Це явище справді загрозливо. Це друге коло того пропагандистського шовіністичного радянського літературознавства. Іконізувати поета – це погасити його і загубити. Вдумайтесь над цим слів, бо ми дійсно іконізуємо багато поетів, філософів, а врешті ми такою іконізацією вихолощуємо їх дух. Ми досі читаємо Шевченка от те, що зараз годиться. Але в Шевченка є і те, що нам може бути не сподобатись. Те ж саме про Василя Симоненка, Василя Стуса. Те ж саме можна говорити про інших. Тому я кажу, що, будь ласка, читайте Євгена Сверстюка, «Гоголівська ніч України», «Шевченко понад часом» і врешті «Блудні сини України». І є кращі нові видання. Тільки ця книжка мені більш, більш дорога. Вона для мене це зв'язок часів, зв'язок і не тільки з Євгеном Сверстюком, а Миколою Руденкою, і врешті з моїми учнями. Приказувати всі статті, ну, можна було б тут вичитувати, переказувати, але це ж я вириваю теж з контексту, коли я цитую. То, будь ласка, читайте своїми очима, вчіться самостійно думати, мислити. Його слово критичне. Якщо ми будемо читати уважно Євгена Сверстюка, не все сподобається. Як мені багато чого не подобалося, я задавав питання, а навіщо, навіщо? І зараз я питаю, для того, щоб ти сам мислив, для того, щоб ти не прикрашав дійсність, якою би тобі хотілося бачити, а дивився правді в очі. Ну, на жаль, я не завжди це розумів. І я думаю, що Євген Сверстюк пробачить мені. Ну і те, що ми не попали на день народження, він помер 1 грудня 2014 року, а народження, як ви знаєте, було 13 грудня.
Я думаю, що невисловлена пропозиція і Любов Павлівну Миненко, і мені, адже він мав мати з нами серйозну розмову, вона стає зрозумілою. Не підлажуватись під дійсність, під когось, під любого президента, під любого кандидата чи когось, а пробувати зрозуміти дійсність таку, яку вона є. Якщо ми хочемо йти в Європу, то давайте подумаємо, а що ми дамо цій Європі? Так давайте ж будемо гідні. А для цього не тільки Європа повинна щось дати нам, але й ми повинні дати Європі. Я так розумію цей заповіт, невисловлений Євгеном Сверстюком. Люба Міненко дає свою образотворчість. Її картини зараз демонструються в Лондоні, в Іспанії були, в інших країнах. Вона розкриває шлях до Європи, і кожен з нас повинен робити так, щоб ми були Європі не як так, які просять їсти, тільки дай, а які б дали щось і Європі. І нам є що дати, в нашій культурі є, що ми можемо дати Європі. Не хочу зараз перераховувати, це буде так примітивно, побіжно, але ми гідні Європи і маємо бути гідні усьому. Це як для мене як заповіт Євгена Сверстюка. Дякую за увагу.